Ну що ж, давайте відкриємо посилочку, яку мені надіслав бренд Eveline. І перше, що мені попалося, це догляд за обличчям S P F крем і сироватка з гіалуроновою кислотою. Далі йде праймер під макіяж, тональні креми Wondermatch Lumi в десятому і п'ятнадцятому відтінках, консилери з цієї ж серії, універсальна палеточка тіней з матовими і дуже гарними сяючими відтіночками, чотири кольорові підводки для очей. І невеличкий спойлер, я їх вже встигла потестити, і вони капець які стійкі. Засоби для брів, помадка олівчик і моделюючий віск. Два гелевих олівчика для очей, чорний і коричневий, пудра вар'єте, рожевий хайлайтер. Він просто нереально гарний. Два блиска для губ, бронзер і туш вар'єте із силіконовою конусоподібною щіточкою. Я такі дуже люблю, тож якраз буду тестити. Дякую, Eveline, за цей шикарний подарунок. Так що всім па-па, я побігла все тестувати.